Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Розібрав так, як ви любите. Приїхав генератор. Шорцик, хто бачив, той бачив. А можливо, я його не викладав. Можливо, викладав. Приїхав з проблемою, що <clears throat> заслінка відвалилася і туди нахрен заскочила. От таку от свічечку я викрутив чудову. Отак от, так от. Свічка, до речі, на 16. 16. Вскриваємо. Вскрили. І ліземо. Ліземо. Втулка. Пального там вон. Хрін зна скільки пального. Так. Де воно там? Один хрін його знімати, ніхіра сі приклеїлось. Як його було зняти? А, так зараз і клапан навіть відкритий. Там он дірка. Дірка, от клапан відкритий. Щоб текстоліта не зламати. Текстоліти є, але про прокладочку казав. Прокладочка так не встановлюється. І все рівно кирдик. Отак от воно. Отак от воно встановлюється. Таке буває. Часто буває. Ех. Ого, гляньте, як файно вивалилося. Гвинт вивалився. Ця хрінь вивалилася. От десь гровер. От гровера не бачу. Це все миється. Наново притерти. Сальник тут стоїть. Впускного клапана. Так, прибираємо.
О, яке чудове, дивіться. Бачите? Що це значить? Що тут ніхера нема пятна. А чому його немає? Ну, тому що його немає. Таке буває. І, до речі, клієнт сказав, що, типу, ну, от бачите, вони намагалися його дістати, але вони його дістати не змогли. Навіть якби вони його дістали, вони б, можливо, б не знайшли оцього. А, так тут гровера не було. Тут просто шляпа. Тут гровера немає. На таких, де шляпки, там гроверочків немає. Просто проклеєно. Хотіли просто, щоб я, ну, чи зможу я його дістати. На що я сказав, що такого, ну, робити я не буду точно, потрібно однозначно зняти голівку і тоді вже діставати оце все діло. По-іншому, на жаль, ну, в принципі, можна було, але це ви можете в себе вдома там для себе щось там зробити. В іншому випадку таке не робиться. І ще що сказав клієнтові, що коли я це все діло зроблю, я все рівно попритираю клапана. Оцю всю штуку також від нагару я відчищу. Ну, зараз хвилинку. Ну, вибачайте, друзі, бензогенератора видавав. На чому ми там зупинилися, я вже хрін його знає, не пам'ятаю вже нічого. В общем, це все діло почистити, помити. Перед цим всім ділом потрібно попритирати клапана. Ну, блін. Під впускний от попало. Я не знаю. Ну, можливо, навіть буде краще це замінити. От, ударчик був. Не знаю. От ударчик був. І як воно там скажеться, чи може і на пятно воно ляпнуло. Якщо ляпнуло на пятно, хоч, ну, якби метал тут буде краще, чим метал безпосередньо самої гайки. Але, а випускний, гадаю, краще всього замінити. Ну, звісно, що прийдеться міняти в парі, тому що він пропускав, він дуже-дуже грівся. Грівся, грівся і Ну і, звісно ж, не прилягав. Ну, те, що він грівся, то так, звісно, ви ще скажете, що він в будь-якому випадку гріється. Так, звісно, він в будь-якому випадку гріється. Що впускний, що випускний, але кажуть, що випускний гріється набагато дужче. Якось так. Все, лишилось чистити, мити, чистити, мити. Чищу, мию, збираю все докупи, пальне тут повинно бути. Подивлюся ще на оту заслінку, що з тою кончелижною заслінкою. Тому що мені не подобається, що вона отак от бігає. Занадто. Тут яка-то штучка така. Веньк, веньк, веньк. Прикольно. Ну, але я газ не полюбляю. Що тут? Що тут? Що тут? Ха-ха. Ця хрінь злетіла. Це також болячка їхня. Шланги злітають. Але, ну, також наговорювати не хочу ні на що. Ну, не знаю. Карбюратор, карбюратор. Але на інших карбюраторах я зустрічав, що йде отут от краник для зливу. Тут просто гвинт закручений. Вень, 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 вень. Ну все. Більше не можу нічого сказати. По <coughs> регулюванню там <clears throat> підписник-глядач писав, що займається ремонтами, встановлює газові карбюратори і після встановлення 2 дні налаштовує. Ну, я не знаю, це просто, ну, звісно, що його налаштувати потрібно, але також от вдумайтесь, людина встановлює карбюратор газовий і 2 дні його налаштовує, щоб він ідеально запускався на холодну і ідеально запускався на гарячу. Це те, що він мені написав. То, ну, представте, ну, скільки це витрачено часу, ну, щоб це все діло зробити. Якось так. Ну, але якщо виходить, якщо це все діло подобається, то, в принципі, звісно. Ну, але я ще раз повторюсь, блін, я вже там 200-500 мільярдів разів говорив, що до газу я не маю ніякого відношення. Ставте все, що завгодно, але на газу <clears throat> я техніку не перевіряю, на газу техніку не запускаю, зовсім до газу не маю ніякого відношення, тому що це газ. До газу ні-ні-ні, хлопці, то вже до газовщиків. Якось так.
І ще тут одна хрінь, також трішечки <laughs> кончелижна. Оці от планки, вони приварені. А гвинти, ну, вони ж там вже ж встановлені, і щоб зняти бензобак, потрібно кожен гвинтик ото отак от відкручувати, відкручувати пальчиками. Тобто ви не можете вставити викрутку і відкрутити цього, блін, бензобаку. От ця планка, і от отут аж, блін, ці болтики. Так що спробую так. Якщо не вийде встановити планку герцометра, то прийдеться вже від'єднувати бак, тому що незручно було його відкручувати, планку. От ті два гвинтики. Спробую, якщо ні, то прийдеться відкручувати. Так що якось так. Ну, в принципі, все. Гадаю, далі нема що сказати, запускати також, ну, не знаю, є сенс, нема сенсу. Якщо сенс буде, настрій буде, то запущу вже на камеру. Якщо ні, то вибачайте. Так що якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Трішечки от додам. От. Якщо налаштується камера. От цей шланг був звернутий, отут лежав, бачите, потьочки. І поки він лежав, якогось хріна обмерзло. Так що отак от, не шукайте ідеального пального, ви його не знайдете. Масло поміняне, двигун я прогрівав, щоб замінити масло. Масло надав клієнт. По ціннику за заміну масла тут нічого не береться, тому що, ну, блин, ну, воно повинно входити в комплект, так як знімалася голівка. В будь-якому випадку ви двигун будете прогрівати, тестувати, ну, вам же ж не впадло буде замінити те мастило. Так. Що хотів додати. Якщо навіть там хтось скаже, що там розвів клієнта на те, що в будь-якому випадку знімати голівку, щоб там дістати щось там туди-сюди. Ну так, це вже, грубо кажучи, суто ваша думка, тому що навіть якщо ви дістанете оту от хрінь і запустите, тому що клієнт скаже: запусти мені його, запустите, а він почне стріляти. Що ви тоді будете робити? Тобто ви клієнту віддасте, запустите, можливо, він стріляти не буде, клієнту віддасте, клієнт вдома запусте, і він стріляє. І потім він прийде до вас і скаже: ах ти, о, ти ремонтував. Так що отак от, ну, не завжди все те, що виглядає дуже-дуже стандартним, елементарним, простим, точно так же, як перед тим, як здати його в ремонт, пробували витягти оту заслінку. Оту заслінку, ну, вона стала по кончелижному, це по-перше. Ну, видно, так, що її там довбали дуже-дуже, її дуже намагалися витягти. Але ж навіть якби вони витягли оцю от штуку, а де оця штука була? І при тому всьому, що коли я голівку зняв, клапан був затиснений. Тобто, або, ну, тут я вже також не знаю, чим затисло, або заслінкою самою, або самим гвинтом. Якось так. Прокладки поміняні. Прокладки поміняні, клапана притерті, голівка помита, почищена, поршень помитий, почищений, масло поміняне. Планка оця, що йде від подушки двигуна і до корпусу, видно, не видно, до корпусу, вона була відкручена за рахунок того, що не дуже зручно прикручувати нижній гвинт корпуса. Я гадаю, що його як відкрутили, так і лишили. А оця планка просто біготіла. І все. І ще трішечки намучився із оцією от дрочу. Хто в курсі, той в курсі. Час від часу вона відвалюється. Це кріплення глушника, грубо кажучи, заднє, де воно кріпиться до кришки, та, що закриває електричну частину. І гвинт там був знятий, і гвинт був знятий, і я встановив туди длинший планку, та, що була, це отак от вона, букви Гешки, така длинненька-длинненька. Я її від'єднав, трішечки підігнув і гвинта длиншого впердолив, щоб його це все діло затиснути. Давайте покажу. Опа.
Ну, така от шляпа тепер. І там гвинт довжиною десь 30-ка чи 35-ка, але в мене іншого гвинта не було, щоб встановити. Опа. І якось так. Ну, в принципі, все. Більше нічого не можу додати, не можу сказати. Все.